Ніколи такого не було, і от знову почалися ці історії з економічним бронюванням. Якщо ви вже забули, то декілька місяців тому чи то Верховна Рада, чи то якісь комітети розглядали варіант економічного бронювання, згідно з яким люди, які платять багато податків, можуть бути заброньовані від мобілізації. Депутати нам розповідали про справедливість, а народ це просто називав війною для бідних. Коротше, ця тема сплила знову, і, я так розумію, з грошима в державі все зовсім погано, депутати знову почали говорити про це економічне бронювання. Я не хочу вдаватися в подробиці того, як це все буде працювати, або що вони там розглядають, але це точно призведе до розділу суспільства на бідних та багатих. Враховуючи, що у нас більше ніж двісті тисяч всяких держслужбовців, поліцейських, силовиків і інших, тих, хто отримує зарплати з бюджету, я не можу зрозуміти, чому держава не хоче їх мобілізувати. Замість них держава намагається мобілізувати звичайних Микол, які працюють зварювальниками, трактористами, ну і так далі. Я тут намалював дуже просту схемку економіки. Це така моделька для того, щоб показати вам, наскільки тупим є те, що робить наша держава. Якщо вам не, не важко, то я попрошу лайкнути, розшарити це відео. Можливо, її побачить якийсь міністр економіки України або якісь люди владі, бо мені здається, що вони зовсім не розуміють, як працює економіка. Що таке бюджет, що таке податки, що таке видатки. Якимось чином вони хочуть мобілізувати Микол, які працюють в реальному секторі економіки і поповнюють бюджет, але вони не хочуть чіпати тих, хто отримує гроші з бюджету. Тут ми бачимо дві колонки. Зелененька – це ось податки, які платять Миколи-трактористи, Миколи-зварювальники, інші Миколи і підприємства, на яких Миколи працюють. Червоненько-синенький стовпчик – це видатки, синенька частина – це видатки на військових, зарплатня і так далі. А червоненький стовпчик – це видатки на всяких поліцейських, держслужбовців і, в принципі, бюджетників, які отримують зарплати і премії з бюджету. Для простоти уявимо, що наш бюджет збалансований, тобто податки дорівнюють видаткам. Тобто нам не потрібно просити а, гроші з якихось інших місць для того, щоб нам було за що платити видатки. В реальності в нашій країні жорсткий дефіцит бюджету, тобто грошей не вистачає взагалі ні на що. Тепер давайте уявимо, що ми живемо в нормальній державі і нам потрібно мобілізувати когось до лав Зе Ес У. В принципі, це і не потрібно уявляти, нам а, дійсно потрібно мобілізувати людей до лав Зе Ес У. І якщо б ми робили це логічно і були нормальною державою, то логічно було б мобілізувати поліцейського Володимира або цього держслужбовця Петра. І таким чином ми просто перефарбуємо цих двох людей з червоненького кольору в синенький.
Таким чином виходить, що баланс бюджету в нас зовсім не міняється. Тобто податки залишаються такими, якими вони були, тому що Миколи продовжують працювати на економіку, а поліцейському Володимиру і держслужбовцю Петру ми як платили гроші з бюджету, так і продовжуємо платити. Єдине, так це те, що вони перестали бути поліцейськими і держслужбовцями, а стали військовими в Зе Ес У. А тепер давайте повернемо все назад і подивимося, як це все робить наша влада. Тобто, замість того, щоб мобілізувати поліцейського Володимира і держслужбовця Петра, наша влада йде до Те Це Ка і каже: піймай нам Миколу тракториста в Зе Ес У. Те Це Ка ловить цього Миколу тракториста, ловить Миколу зварювальника і відправляє їх до лав Зе Ес У. Таким чином ми переміщаємо Миколу тракториста, Миколу зварювальника зі стовпчика податків в стовпчик видатки і перефарбовуємо їх в синій колір. Таким чином, що ми отримуємо? Ми отримуємо двох Микол, які перестали платити податки, а тепер доверху того, що вони перестали платити податки, ми ще вимушені їм платити зарплатню як військовозобов'язаним. Тобто ми на них ще витрачаємо й видатки. Причому ми і далі продовжуємо підтримувати поліцейського Володимира і держслужбовця Петра, тому що вони нікуди не ділись. Ми їм як і платили зарплатню, так і продовжуємо платити зарплатню. В результаті ми опиняємося в жорсткому дисбалансі податків і видатків і в дефіциті бюджету, який ми не знаємо, чим перекрити. Я не знаю, який план у нашої держави це перекривати. Як мені здається, плану взагалі немає ніякого. Вони хочуть, щоб все працювало просто якось, але не розуміють як. Тепер, якщо ми уявимо, що у нас таких Микол не два, а нам потрібно вилучити з реального сектору економіки двісті тисяч таких Микол. Ми опиняємося в ситуації, коли ми платимо цим всім Миколам зарплатню з бюджету і одночасно продовжуємо платити зарплатню тим всім бюджетникам, яким ми платили зарплатню до повномасштабного вторгнення. Далі ситуація погіршується ще далі, тому що підприємства, на яких працювали Миколи, не можуть підтримувати той рівень виробництва, який вони а, мали до цього. І, звісно, починають платити менше податків, тому що вони банально не виробляють стільки товарів, скільки вони виробляли раніше. В такому разі дефіцит нашого бюджету зростає ще більше, і з часом ми опиняємося в ситуації, коли в нас банально немає грошей, з яких платити зарплати ні держслужбовцям, ні військовим, ні взагалі комусь.
Якщо чесно, я дійсно не розумію, як ще простіше пояснити тим дебілам при владі, що якщо вони будуть продовжувати мобілізовувати Микол замість того, щоб мобілізувати бюджетників, то країні прийде, ну, повна жопа. Якщо сказати ще простіше, то якщо зелений стовпчик менший, ніж синьо-червоний, то країні дуже швидко прийде пізда. Те, що я тут намалював, це рівень розуміння економіки дитячого садка, але я не можу зрозуміти, як це можна донести до влади, ну, ще простішими словами. Якщо у вас є якісь варіанти, як це можна пояснити ще простішими словами, напишіть мені, будь ласка, в коментах. Також, якщо вам не, не, ну, не важко, лайкніть, прокоментуйте, розшарте це відео, бо я хочу, щоб хтось з влади це побачив і пояснив, чому вони роблять те, що роблять, замість того, щоб робити те, що потрібно. Бо мені здається, якщо така ситуація в економіці буде продовжуватися ще рік або два, то ми опинимося в тій ситуації, коли люди на передовій, військові, будуть працювати, тобто воювати чисто за їжу, тому що в економіці зовсім не буде ніяких грошей для того, щоб платити їм зарплату.